Hey girls, let's fight together, resist forever. United girls to go far, I can't give up. Sure four times good, it's my way to when you're alone, but I still believe in my dreams never gone. Freedom equality, feminists save you now. For autonomy, feminists can help you now. Freedom equality, feminists save you now. For autonomy, feminists can help you now. Freedom equality, feminists save you now. For autonomy, feminists can help you now. Freedom equality, feminists save you now. For autonomy, feminists can help you now. Hey girls, let's fight together, resist forever. United girls to go far, I can't give up. Sure four times good, it's my way to when you're alone, but I still believe in my dreams never gone. Freedom equality, feminists save you now. For autonomy, feminists can help you now. Freedom equality, feminists save you now. For autonomy, feminists can help you now.
Вітаємо всіх, хто прийшов. Зараз буде відбуватися марш, який називається «Право на ніч». З двадцять п'ятого листопада по десяте грудня є кампанія О О Н проти гендерного насильства. Ще з сімдесятих років проходили марші, нічні марші проти насильства над жінками, проти зґвалтувань і проти гендерного насильства. Сьогодні в трьох містах України, у Львові, організатори «Феміністична майстерня», в Києві, це «Чорна веселка», і Дніпропетровську, це «Сестринська сотня», проходить марш «Право на ніч». Ми хочемо сказати, що жінки, так само як і чоловіки, заслуговують на публічний простір. Цей марш є для кожної жінки і для кожної дівчини, яка вночі боїться повертатись додому. Для жінок, які бояться повертатися з роботи, для жінок і дівчат, які бояться ввечері ходити на вечірки. Ми хочемо повернути собі ніч. І ми хочемо, щоб усі почували себе в безпеці і захищеними від насильства. Отже, я запрошую усіх приєднуватися до нас, до цієї чудової події і висловити свою позицію проти гендерного насильства.
Проблема, Проблема насильства проти жінок – це масова проблема. Її масштаби вражають, якщо подивитись на статистику. Майже третина жінок в Україні страждають від домашнього насильства. Майже кожна п'ята жінка є жертвою зґвалтування або е, жертвою спроби зґвалтування. Але навіть, е, але навіть масовість е, ці, ці, цього, цієї проблеми не вражає так, як те, наскільки в нашому суспільстві прийнято відводити очі, заплющувати очі на цю проблему. Кожного разу, коли постає розмова про насильство проти жінок, люди звикли раціоналізувати це явище, звикли шукати виправдання для тих, хто здійснює насильство, звикли захищати гвалтівників або чоловіків, які б'ють своїх жінок чи партнерок, і разом з тим звинувачувати жертву. Але уявлення про те, що жертва контролює цю ситуацію, чи що жертва насильства провокує цю ситуацію, є хибним. І найгірше те, що воно абсолютно не допомагає нікому. І важливо усвідомлювати те, що, е, захист, те, що насильники не потребують нашого захисту. Нашого захисту і нашої підтримки потребують ті, хто потерпає від насильства. Суспільство, яке виправдовує злочинців, не має майбутнього.
Зараз ми йдемо до а, оперного театру і буде зупинка на перехресті вулиці Вірменської і Краківської.
Ніч належить нам! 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 Ніч належить нам!
Ми не з партії, даю вам листівочку нашу.
Що б не вдягнула, куди б не пішла.
Ой-ой-ой.
Ні завжди ні, так завжди так. Ні насиллю, так ночам, ні насиллю, так ночам, ні насиллю, так ночам, ні насиллю, так ночам. Ні насиллю, так ночам, ні насиллю, так ночам, ні насиллю, так ночам.
Мій робочий день закінчується по дев'ятій. Я працюю в галереї. А повертаючись додому не так вже й пізно, насправді постійно стикаюся з тим, що мене нахабно намагаються запросити на каву, ка- е, горілку чи ще щось. А чому ці люди дозволяють просто, тому що я йду сама вночі, е, виривати, порушувати мій особистий простір і виривати мене з нього, я не розумію. Я хочу спокійно повертатись додому, не думаючи про те, чи треба мені е, якось групуватися, втікати, е, чи в очередний раз відбиватися від е, нахабливих запрошень. Е, у Львові насправді близько сорок відсотків людей працюють в сфері обслуговування. І аналогічно жінки, які працюють е, в кав'ярнях, е, повертаються додому пізно. І це абсолютно не значить, що ця жінка зараз готова з тобою провести вечір просто тому, що вона на вулиці. Я хочу спокійно йти додому.
Ніч належить нам! Ніч належить нам! Ніч належить нам! Ніч належить нам!
Ніч належить нам! Ніч належить нам! Ніч належить нам!
Ніч належить нам!
А, я б хотіла декілька слів сказати. А, я б хотіла... Алло. А, я б хотіла декілька слів сказати про а, страх, з яким дівчат і жінок привчають жити з дуже раннього віку. Це страх бути зґвалтованою, це страх постійного а, до того, що на тебе не можуть напасти, це страх повертатися самій вночі. Це постійно потрібно думати, як ти одягнута, а, з ким ти проводиш свій час, чи можна довіряти цій людині. А, і я хотіла б сказати, що так не повинно бути, а, що цього страху не повинно існувати, і що я заслуговую на свою безпеку, це моє право і це моя ніч. А, і разом ми можемо подолати проблему гендерного насильства і зґвалтування.
Зараз ми рухаємося до оперного театру. Будемо йти вулицею Вірменською, потім по вулиці Театру.
Розтяжка залишається наверху біля чорної розтяжки. Дівчата, розтяжка біля чорної залишається. Ну, так. Туди трошки підсуньтеся.
Зараз ми зачитаємо, зараз я зачитаю заяву тимчасово виконуючому обов'язки Львівської е, обласного управління поліції Загарію е, Дмитру Дмитровичу від нашої ініціативи, від всіх учасників маршу. Заява. В зв'язку з тим, що кількість летальних випадків у ситуаціях гендерного насильства становить близько тисячі смертей щороку, та у зв'язку з фактом, що кожна четверта жінка в Україні має досвід домашнього насильства. У зв'язку зі страхом жертв розголошувати факти насильства через острах суспільного осуду та помсти гвалтівника, у зв'язку з суспільним дискурсом вини жертви, у зв'язку з відсутністю фахівців для надання кваліфікованої допомоги у ситуаціях насильства, У зв'язку зі складністю для жертви ідентифікувати насильство, що зумовлює повторюваність ситуації насильства. У зв'язку зі зростанням рівня агресивності в суспільстві, як наслідок АТО та з метою попередження спалахів насильства через відсутність державних програм реабілітації. У зв'язку з тим, що в Україні підписано у дві тисячі одинадцятому році, але досі не ратифіковано Стамбульську конвенцію номер двісті десять, яка стосується захисту жінок від гендерно зумовленого насильства. Вимагаємо від Львівського обласного управління поліції ініціювати створення відділення по боротьбі з гендерним насильством, яке гарантуватиме забезпечення поліцейських відділень фахівцями з протидії гендерному насильству, займатиметься створенням комплексної програми для виявлення, подолання і запобігання гендерному насильству в Україні, здійснюватиме швидкісне реагування, здійснюватиме швидкісне реагування у ситуаціях гендерного насильства, забезпечуватиме фахове інформування з даного питання з метою попередження ситуацій та підвищення рівня освіти населення, зокрема у районах зі слабо розвинутою інфраструктурою, сприятиме реалізації статей Конституції України про основні права людини, буде ефективно розслідувати і протидіяти сексуальному насиллю, що відбувається на вулицях і в квартирах, створить гарячу лінію для повідомлень про випадки насилля, де кваліфіковані працівники не будуть нав'язувати потерпілим жінкам почуття провини. Громадська ініціатива «Феміністична майстерня».
Ніч належить нам! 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 Ніч належить нам!
Зараз ми рухаємося до університету Івана Франка, де завершиться наш марш.
В університеті, да.
Проти звинувачення жертв сексуального насилля. А ми знаємо про таке поняття, як культура зґвалтування. Це проявляється в тому, що ми сміємося з жартів про маньяка, який гвалтує когось у парку. Це проявляється в тому, що ми використовуємо слово зґвалтування в якомусь сенсі, коли ми просто, коли нас просто хтось виснажили, коли ми кажемо, що начальник зґвалтував мій мозок. Це ніби зовсім невинні метафори, але насправді, використовуючи в такому значенні слова, ми сприймаємо сам випадок зґвалтування, саме це жахливе явище, як щось несерйозне. Ми е, знижуємо Ми знижуємо, ми розвиваємо толерантність людей до цього явища. Я закликаю вас не сміятися з жартів про маньяків, бо це насправді завжди стосується чийогось дуже важкого досвіду, про який вам людина може не сказати, коли так само чує такі подібні жарти. Другий момент, який я хотіла сказати, це про зґвалтування в зоні військових дій. Це відбувається при кожній війні, бо часто жінки сприймаються як якийсь ресурс ворога, який можна захопити. І зґвалтування жінок сприймається як свого роду досягнення і перемогу над ворогом. Ці зґвалтування відбуваються зараз в Україні. На жаль, вони відбуваються зі сторони всіх сторін конфлікту. І так само ми закликаємо вас не толерувати такі випадки, засуджувати їх, що якщо вам стає про це відомо, і допомагати жертвам насилля пережити цей досвід або уникнути. Ніч належить нам! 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 Це вже є закінченням нашого, нашої акції. Ми нагадаємо, що вона називалася «Право на ніч», оскільки ми хотіли цим наголосити, що жінки мають право вільно пересуватися вночі. І що звинувачення, що сама винна чи бо була, знаходилася в темну пору доби в якомусь небезпечному місці, такі обмеження пересування жінок в міському просторі, вони не борються проти причини насилля, а виправдовують насильника. І ми хочемо нагадати, що в добі немає часу для насилля. І закликаємо всіх вас вживати заходів, які будуть робити наше місто, нашу країну, весь світ простором безпечним для всіх категорій людей. Добі немає часу для насильства! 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 І так, здається, ще хтось мало виступити?
Тоді ми всім дякуємо, хто долучилися до цієї акції, і сподіваємося після сьогодні хоч на якийсь невеличкий крок е, розуміння нашого суспільства, що е, сексуальне насильство і насильство проти жінок є важливою проблемою.